Моя батьківщина Україна. Я українець, і я цим пишаюся. Майдан Незалежності.
Там овечки покотилися, ягнички
тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік площа отримала сучасну назву на честь проголошення Україною державної незалежності. Ластівчине гніздо – пам'ятка архітектури та історії, розташована на сорокаметровій скелі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати.
Одеський морський порт – найбільший український морський порт і один із найбільших портів Чорного моря. Бребенескул – найбільш високогірне озеро України, тисяча вісімсот один метр над рівнем моря. Терикони Донбасу – штучні гори з відходів вугільного виробництва. Запорізьке козацьке військо сформувалося в середині шістнадцятого століття у середній течії Дніпра. Українські хлопці найвідважніші, а дівчата найвродливіші у світі. Дякую вам за увагу!